Вітаю вас, малята! Ми з вами продовжуємо мандрувати країною звуків. І сьогодні нас чекає знайомство з новим звуком, для якого нам потрібно підготуватись. Перша вправа називається паровоз. Нам потрібно зобразити потяг. Чух, чух. Повторюйте за мною. Чух, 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 чух. Наступна вправа – годинник. Зараз ми за допомогою ротика та язичка покажемо годинник. День і ніч іде годинник, відраховує хвилини. Чуєш? Стукає. Тік-так, тік-так. Язичком зроби ось так. Тік-так, тік-так. Це, малята, хлопчик-боксер Боря. Послухайте казку про нього. Жив собі хлопчик Боря. На день народження тато подарував Борі боксерські рукавички. Відтоді Боря цілими днями боксує на боксерській груші боксерськими рукавичками. Б, Б, Б. Малята, що подарував тато Борі на день народження? Так, боксерські рукавички. А який звук виходив у Борі, коли він боксував на боксерській груші? Звук хлопчика-боксера Борі Б, Б, Б. Пісеньки не виходить, звук немов вибухає. Звук хлопчика Борі можна почути та вимовити. Ось звукове малятко, яке допоможе запам'ятати цей звук. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюма квадратика, синій – суворий настрій. Дзвоник на шапочці вказує на те, що звук «Б» дзвінкий приголосний. Пропоную вам пограти зі звуком «Б». Нам в цьому, як завжди, допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є звук «Б» в назвах цих предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоні. Б. Блокнот. Рибка. Зуб.
Шарф, блискавка, каблук, хліб, ключ, бджола, дуб, морква. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. А тепер пограємо у гру «Знайди місце для звука у вагончику». Для цього в нас є ось такий вагончик потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічається звук Б. Перше місце в вагоні займає слово, де звук Б зустрічається на початку. Друге місце займає слово, де звук Б всередині, а третє місце, де звук Б зустрічається в кінці слова. Ну що ж, 1, 2, 3, почали. Слово Б блискавка. Звук Б на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово каблук. Звук Б всередині слова, тому він їде на другому місці. І ще одне слово хліб. Звук Б в кінці слова. Він їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця. Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів рибка, зуб та бджола. Успіхів вам! До побачення!